Доброго дня, пані Катерина, Andrii Sviatyna, Є С Ф Інформ. Е, ну, ви знаєте, що зараз у журналістів е, якби не так багато роботи, ми обмежені в своїй діяльності, але ми зараз працюємо як волонтери. І е, яке питання ми досліджуємо? Саме от ці люди, внутрішньо переміщені особи, е, які біжуть з місць, де активно йдуть бойові дії, і що дівчата, що е, чоловіки, хлопці, вони дуже вразливі. Ви знаєте, що на сьогоднішній день це стало вже бізнесом. Тобто беруть е, хлопця, беруть е, дівчину, яка вразлива от в своїй ситуації, в якій нема допомоги, там померли е, на війні родичі, і використовують в своїх цілях. Мало того, що гвалтують, а ще можуть заставляти робити якісь терористичні акти, е, наїжджати на якісь бізнеси. От останні два випадки в Голосіївському районі міста Києва, я думаю, що ви не чули, тому що е, навіть преса не публікує це. Хлопця зґвалтували, познайомився з ним, з ним внутрішньо переміщеною особою чоловік біля метро Либідська, сказав, що е, там допоможе перевезти речі з квартири на квартиру, бо ці внутрішньо переміщені особи, вони знімають житло. Потім через пару днів приїхав, е, зателефонував, каже, комендантська година, не можу достатись додому, можна я в тебе переночую. Ночі, поки хлопець заснув, він прикрив йому руку, рукою рота і зґвалтував його. Іншого така ж сама схема. І це все в Києві працює. Завез речі, там серед речей була чи вибухівка, чи це, це перед Новим ріком. Тобто такі речі відбуваються. І ви знаєте, от ми журналісти, я власник інформаційного агентства, ми надаємо допомогу внутрішньо переміщеним особам, особам, працевлаштовуємо, але такої мерзенності з боку мешканців Києва я ще не бачив, розумієте? От у нас, у нас офіс знаходиться, в, е, належить Укрзалізниці будинок, відомчий будинок, так? І там, е, знаєте, я колись е, е, досліджував питання проституції в місті Києві, що Проститутка знімає квартиру, а весь район до неї ходить.
Може, до, до питання. Я перепрошую, просто ми обмежені в часі.
Да.
Да, тоді.
Е, просто я хочу сказати вам, що ви, ну, все так красиво все це оформлюєте, але ви не знаєте про те, я вам кажу, як військовий експерт, що головне розвідувальне управління Росії саме тим і займається, що в правовому полі отак намагається е, вербувати людей, розумієте? Я сам об'єкт сексуальних домагань, тому що в мене продюсерський свій власний центр. І дівчата, і хлопці, і всі на все згодні, розумієте?
Зрозуміло. Дякую. Дякую, що ви підняли проблему дійсно вразливості внутрішньо переміщених осіб, в тому числі, і безумовно, що проблема... Я перепрошую, пані Катерина, я трошки... З, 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 дійсно, ну, оскільки дійсно це проблема і вразливості і внутрішньо переміщених осіб, і проблеми і сексуального насильства, і залучення до різних видів діяльності, це надзвичайно актуально, і я думаю, що це може бути і, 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 і не може бути, а це насправді є темами діяльності різних структур і різних і прес-конференцій. Пані Катерина, якщо ви прокоментуєте якісь моменти, да.
Да, дякую за те, що ви підняли це питання, бо без сумніву це вже злочини, які кваліфікуються за статтями або зґвалтування, або торгівля людьми, і вони розслідуються, і ми знаємо, що кількість випадків торгівлі людьми, в тому числі внутрішньої, вони є чималі, тому що користування нечистими на руку ділками, вразливістю власних громадян – один із, скажімо так, варіантів того, що в міжнародному і національному праві називається торгівля людьми. Так само, як і злочини сексуального характеру, це є окрема тема, як вже пані Катерина сказала. Але разом з тим сексуальні домагання можуть бути і певним, скажімо так, підштовханням, певним чинником, який веде до більш тяжких, ну, якщо можна так порівнювати, кримінальних злочинів. Я хочу ще раз пояснити аудиторії, слухачам, журналістам, що мій виступ і той перелік документів і стандартів, які розроблені різними урядовими інституціями, якраз показує, дає відповідь на поставлене питання, якою є політика, чи взагалі ігнорується ця тема. І ви бачите, що вона не ігнорується, мовно кажучи, не тільки Міністерством соціальної політики, да, або Міністерством внутрішніх справ, але й іншими державними структурами, тому що сексуальне домагання на сьогоднішній день не розглядається як, ну, повноцінний. Там, Марина, пані Марина Легенька далі буде говорити про проблеми законодавчого визначення злочин. І відповідно з цими питаннями можна звертатися і до Уповноваженого Верховної Ради з прав людини, відповідно до двадцять другої статті закону про рівні права та можливості. І без сумніву, на початковому етапі ми не кажемо, що прямо відразу потрібно звертатися в поліцію, але створювати таку організаційну культуру, таку атмосферу в колективі, щоб сексуальні домагання були неприйнятними, щоб вони не толерували, щоб вони не толерували з керівництвом. Бо давайте подивимося в історію, не таку далеку, купа анекдотів, ситуацій, які обігруються, вони обігруються сьогодні часто на, з екрану, які фактично є виявами відкритих сексуальних домагань або інших видів дискримінації. Отут от роль і громадських організацій, і кожного, і кожної є важлива, тому що потрібно впроваджувати в життя ті стандарти, які сформульовані в Україні, які базуються на найкращих міжнародних практиках. Дякую.
Пані Катерина, дуже дякую.